Агроном на полі – це той самий доктор. Тільки лікар, коли до нього приходять, ви йому кажете, що у вас болить. Агроном має вийти на поле і побачити, що рослині не вистачає. Тому рівень кваліфікації агронома дає можливість бачити, що не вистачає рослині. І от деякі агрономи кажуть, що препарат Фітал, він не діє так, як треба. То неправда. Просто треба знати, в якій фазі внести даний препарат, в якій кількості і які мають бути зовнішні умови. Температура, м'якість води, кількість води і час внесення препарату. Ми примінили два рази препарат Фітал на сої. І я вам скажу, що ми задоволені внесенням даного препарату. Він показує досить хороший результат в зав'язуванні бобиків. Ви знаєте, що соя має властивість, що обрушуються квітки. 60% з квіток, яких соя утворює, вони обрушуються. Фітал, наоборот, дає можливість якби уникнути частково цієї проблеми. Обрушування квіток зменшується, кількість зав'язів зростає, і ми надіємося отримати нормальний високий урожай сої. Боби розвиваються нормально, проблем ніяких немає. Тому <clears throat> ще що ми помітили. Окрім того, що йде зав'язування бобиків, фітал ще має фітонцидну дію, тобто він пригнічує і дає можливість не мати хвороб на сої. Практично хвороб немає. Одні кажуть, що вніс фітал і він не подіяв. Розумієте, є фази розвитку хвороб, коли тільки спори поселяються на листок, на бобік, препарат тоді приміняється в тій фазі, а не тоді, коли вже гриб створив плодоносне тіло всередині листка. І ми тоді приміняємо препарат, кажуть, не подіяв або реакція негативна. Тому я повинен подякувати компанії, яка виробляє даний препарат, і хотів би, щоб вони більш проводили навчань по приміненню даного препарату.
Ми знаходимося <clears throat> на полях господарства Райс Максимко Калинівської філії на посіву сої. На даному полі ми приміняли препарат Фітал компанії Кемілайн Агро і бачимо дуже хороший результат дії даного препарату. Якщо подивитись візуально, от <clears throat> дослідний участок, де не був примінений препарат, він нижчий по росту, рослини нижчі по росту, а з цієї сторони був примінений препарат.
Можна сказати, що рослини, де були примінені препарати, мають більш насичений зелений колір, більш наповнені боби, само стебло більший турос має. І я надію, що цей препарат допоможе нам зібрати кращий врожай, чим на цьому участку, де ми не приміняли даний препарат.
Ми зараз знаходимося на території господарства ТзОВ «Райзахід» на посівах сої. В нашому господарстві посіяно 455 гектарів сої, де застосовувався фунгіцид «Фітал». Хотів би звернути увагу на даному полі, де ми знаходимося, 40 гектарів поля, відділу Хрінники, сорт Сузір'я. Но про роботу фіталу, зважаючи на те, що тут було застосовано на рослинах, які були вражені вірусними і бактеріальними хворобами. Вам буде зручно це бачити? Хотів би звернути увагу на листок, де були прояви вірусної хвороби. На даний момент фітал їх заблокував і практично залишилося цей листок залишився живий. Що характерно, коли до внесення фіталу поле мало колір від світло-салатового до жовто-бурого кольору, тобто хвороби прогресували. Після застосування фіталу через 2 дні поле набрало кольору темно-зеленого. І зараз, дивлячись на рослину, можна побачити, яка кількість бобів на рослині. Ну, я вважаю, що досить, досить гарно спрацював препарат. І на даний момент, на даному полі проблем із хворобами я не бачу. Крім того, що сам препарат виявив дію як фунгіцида, ще й стимулюючу дію. В порівнянні із контролем різниця у висоті рослин 10-12 см.
Ми зараз знаходимося на полі компанії Укрлендфармінг і Райз Максимко, ПрАТ Райз Максимко Рачинської філії. Значить, на цьому участку поля посіяна соя, сорт Лариса, друга репродукція. Значить, як на мою думку, керівника підприємства, значить, соя знаходиться в доброму стані, посіви чисті. Ця соя оброблена рядом препаратів, це тут внесений ґрунтовий гербіцид Харнес і також внесений страховий гербіцид, це Базагран і Хармоні. І плюс оброблено також гербіцидом, грамініцидом Форвардом для того, щоб забрати злакові бур'яни, які були присутні на цьому посіві. Значить, що можна сказати по розвитку сої? Соя посіяна в нормальні оптимальні умови.
Поле було вироблене, норма висіву також така, яка рекомендована по технологічній карті. Ми дивимося, що густота відповідає, соя так само вигляд неї, будемо казати, здоровий і такий, що можливо, може дати при нормальному далі догляду запланований урожай. Також не тільки цей участок, а всі посіви сої, тобто 400 гектарів сої, яке посіяно в господарстві, оброблено фіталом. Ну, дивлячись на оцей посів, що ми зараз знаходимося, всі посіви також в такому ж самому непоганому стані знаходяться. Видно, що рослини здорові, вони працюють на себе, і я думаю, що фітал в цьому випадку відіграв одну з перших таких ролей, що дав захист від хвороб нашому посіву.
Значить, я є головний агроном Тернопільської філії Дем'янів Іван Йосипович. Добрий день вам. Ми знаходимося на посівах сої в Тернопільській філії ПрАТ «Райс Максимко», де площа посіву сої на цей рік становить 1500 гектарів. На даному полі є 30 гектарів. Значить, всі посіви оброблені препаратом «Фітал» в нормі від кілограма до 1,5. Є випадок поля 300 гектарів, яке було частина поля припалено гербіцидом. Після внесення препарату «Фітал» рослини повністю себе відновили і, як кажуть, зараз в доброму стані знаходяться. Були посіви, значно це буквально було тижнів 3 назад. Були пошкоджені, сильно уражені аскохітозом. На даний час практично ніде він, можна сказати, особливо верхній ярус, не спостерігається пошкодження даною хворобою. Ну, можна сказати, що препарат, який діє, справляється з хворобами і бактеріальними, і грибковими, і є в мене відомості, що він себе і непогано почуває на овочевих культурах, таких як огірок і помідор. Можна ще додати, що дію препарата ми в господарстві задоволені і будемо піднімати питання перед своїм вищестоящим керівництвом, співпрацювати з даною компанією і з даним препаратом «Фітал». Оце в мене зразок, вон скільки яких от стручків є на рослині.